Так, друзі, так завжди. Я є на роботі і п'ять хвилин хочу, поки мої поїхали до школи, відвезли, я трошки поприбирала, бігом, бігом, бігом. Так як я зараз, бачите, наливаю собі води, бо це буде пентокан. Це можна любу воду наливати, не обов'язково моєї з вже, що я її роблю. Бачите, є пентоканчик, який я собі зараз розробляю для свого нинішнього дня, щоб я мала багато сили. Бачите, я кидаю одну капсулку на водичку. Ось, бачите, от вона так газує. Зараз вона розтвориться, та і я буду пила ось таку воду для себе, для нашої сили, щоб ми не мали, хоч я не змучена, я рано встала прекрасно, як має встати з ліжка, я маю енергії, сили, ну, але бажаю завжди е, щось для цілого дня, та як я не буду йшла їсти, от моя енергія. Бачите, зараз він у нас є на скидці десять відсотків, кого цікавий такий пентокан, мати більше енергії, будь ласка, замовляйте. Ось так, бачите? Він розмовляє, ось шипучка працює. Бо так, сьогодні забула взяти колаген. Щось збиралася, збирала з роботи, на роботу летіла і забула колаген. Поки відправлю всіх своїх на роботи, то забуду про себе. Ось так, але нічого страшного, бачите, ось так. Все. Бачите, він вже розійшовся, так? Але я ще візьму на всякий випадок та помішаю ложечкою. О. Він має повністю, бачите, розстати. От, бачите, немає нічого. Ось так. Ось такий у нас пентуканчик є зараз до кінця місяця. Ось так, бачите? О, все, бачите, він розійшовся. Я його зараз буду потребляти. Хтось каже, що є е, аспірин чи ще щось. Ні, це є пентоканчик, який нам дає енергії для нашого здоров'я. Ось такий ми маємо пентоканчик. Будь ласка, пишіть мені в приват, буду рада з вами. Всім хорошого дня і до зустрічі. Бо казали до мене, якщо в день не зняти одного релаксу, день пропав. Значить, треба кожен день щось знімати.